Переселенка з Херсона Олена понад рік працює у фермерському господарстві на Кіровоградщині. Каже, виконує різну роботу, не ділить її на чоловічу та жіночу.
Ну, десь, може, місяць було тяжкувато, а потім втягнулася і мені навіть подобається.
Розповідає, з Херсона переїхала з бабусею на початку повномасштабного вторгнення після окупації міста російськими військами.
Нам довелося звідти виїхати, тому що там було дуже страшно, тяжко.
У Херсоні працювала підприємицею, продавала жіночий одяг на ринку. Нині має більш тяжку роботу. Та, каже, не жаліється. Нині готує теплицю для висаджування розсади.
Я не можу без тяжкої праці. Мені щоб оце піти зараз продавцем, це я не можу на одному місці сидіти.
Керівник господарства Геннадій Тактаров вирощує овочі, кавуни і дині. Каже, працівників бракує.
В такий складний для України час, так як хлопці захищають Україну, в основному жінки допомагають нам, працюють.
Під час повномасштабної війни через мобілізацію чоловіків на Кіровоградщині змінився ринок праці, говорить начальниця управління обласного центру зайнятості Тетяна Кеслер.
2023 рік у нас за умовно чоловічими посадами було працевлаштовано близько 370 жінок. 2024 рік це вже говорить про майже 800 працевлаштованих посад. Напрямки і галузі, де жінки знаходять собі пристосування, дуже різні. Це і сільськогосподарське виробництво, це водіями, у нас є випадки працевлаштування, це позитивні кейси працевлаштування жінок на шахти.
Каже, найбільше жінок на посадах, які до повномасштабної війни були зайняті чоловіками, працюють у сільському господарстві – 200. Для тих, хто хоче здобути такі професії, служба зайнятості спільно з міністерствами економіки та освіти у листопаді минулого року започаткували експериментальний проєкт.
Щодо організації професійного навчання жінок за професіями, які до цього вважалися традиційно чоловічими. Згідно цього проекту, затверджений перелік професій, за якими жінки будуть навчатися, їх більше 30. Сюди входять ті ж самі слюсарі-сантехніки, електромонтери з ремонту електроустаткування, електрогазозварники, водії автотранспортних засобів, водії тролейбусів.
Повний перелік професій можна знайти на сайті обласного центру зайнятості. Вартість навчання – 30 тисяч гривень. Його оплачує держава. Олександр Сметанко, Анатолій Басистий, Суспільне новини Кропивницький.